Wormhole – це так званий кросчейн протокол або ж просто вбивця L1, який дозволяє пересувати кошти між різними блокчейнами. Користувачі блокують актив в одному блокчейні, щоб отримати його копію в іншому. За даними сервісу Crypto Fundraising, серед інвесторів, що стоять за розробкою сервісу компанії Wormhole Labs. За даними сервісу Crypto Fundraising, серед інвесторів, що стоять за розробкою сервісу компанії Wormhole Labs, виявилися фонди Coinbase Ventures, Multicoin Capital, Jump Trading та інші. Компанії планують спрямувати кошти на подальший розвиток протоколу та залучення нових розробників. Ставте лайк на відео, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі усіх топових новин у світі крипти. Кросчейн міст Wormhole завершив інвестиційний раунд на 225 мільйонів при оцінці у 2,5 мільярди доларів. У цьому році лише кілька криптокомпаній змогли залучити інвестиції з оцінкою вище 1 мільярда. Цікавою особливістю є те, що кожен з інвесторів-учасників не був лідером раунду. За словами генерального директора компанії Wormhole Labs Саїда Бедрига, всі власники були приблизно рівними. Трохи про історію. У лютому 2022 року Wormhole був зламаний на 326 мільйонів доларів, і фонд Jump Crypto повернув усі кошти потерпілим, тим самим інвестуючи в нього і взявши під своє крило. У травні сталося шахрайство Terraform. Jump Crypto був звинувачений у співучасті і йде на суд з владою, тим самим отримавши погану репутацію. У 2023 році Jump Crypto відділився від проекту Wormhole, який став незалежним. Також це сталося і з Pyth Network. 9 співробітників фонду покинули проект, і проект роздає дроп. Останнім часом Wormhole почав маркетингову кампанію, роздав ролі Early у Discord, оголосив інвестиції та приваблює розробників у свою екосистему. Pyth роздає дроп після відходу співробітників Jump. Wormhole стає незалежним і розпочинає маркетингову кампанію. Це випадковість? Токен вже готов. Після взлому проект шукав інвесторів і хотів продати 750 мільйонів токенів HOL. Це 7,5% від загальної кількості за ціною 0,25 центів при оцінці у 2,5 мільярди. Підтверджень тому, що токени були продані, я не знайшов, але ми дізналися про загальний обсяг токенів 10 мільярдів і про те, що токен існує на папері. Екосистема Wormhole. Проекти в екосистемі Wormhole включають міст Portal Bridge, Zealy для виконання квестів, Discord для отримання ролей та інші проекти, які працюють на блокчейні Solana та інших платформах. Дати та очікування. Рол Early в Discord можна було отримати до 10 грудня, проте дата виходу токена очікується на початку наступного року. Я особисто обрав цю дату як дату снапшота. Один з директорів Wormhole сказав, у наступному році ми виведемо на ринок ще більше нових та інноваційних продуктів. Токен очікується на початок наступного року. Отримаємо airdrop. У документах проекту є інфа про децентралізоване управління по типу DAO. Один з варіантів такого управління є токен по типу ARB чи OP. Є велика вірогідність на дроп, тому дам список актуальних активностей.
Використовуємо проекти їхньої екосистеми, Mist Portal Bridge, виконуємо квести в Zealy і отримуємо ролі у Discord. Так само, як і в Pyth, велика кількість проєктів на мережі Solana, і деякі з них ви, ймовірно, вже використовували. Моя тактика. Я обрав на перше місце кількість проєктів, а не обсяг на одному з них. Проєктів для взаємодії безліч, можливостей купа, а тим і краще, бо ви можете використовувати більшу кількість проєктів, за які, можливо, також насипе. Висновок. Як і у LayerZero, важливим критерієм може бути кількість блокчейнів, які ви прогнали, тому як мінімум зачіплюємо Sei, Atom, Sui, з ними проект працює більше всього і занесли туди немало коштів. Проект не новий, можливо, навіть ви його вже проганяли, але не знали цього. Зараз близько 75 тисяч гаманців вже взаємодіяли з Wormhole, на відміну від 3 мільйонів у LayerZero. А всю інформацію щодо проекту можете побачити на сайті Duna. Посилання буде в описі. На цьому все. Дуже рекомендую цей проект взяти до уваги та робити активності, які згодом можуть порадувати дропом. Ставте лайки під цим відео, коментуйте, діліться з друзями, а також бажаю вам гарних новорічних свят.